За межами нашої Сонячної системи розташований неймовірно великий і загадковий космічний простір, який і називається Міжзоряний простір. Це місце між зорями нашої галактики, Чумацького Шляху, і воно містить безліч цікавих явищ та об'єктів. Ось кілька найцікавіших речей, що знаходяться за межами Сонячної системи. Поза Сонячною системою є мільярди інших зоряних систем. Кожна з них має свою зірку, навколо якої можуть обертатися планети. Прикладом є зоряна система Альфа Центавра. Це найближча до нас зоряна система, що складається з трьох зірок, одна з яких, власне Проксима Центавра, є найближчою зіркою до Сонця. Екзопланети – це планети, що обертаються навколо інших зірок за межами.